Сьогодні покажу вам звичайну нашу шафу, саму розповсюджену від компанії Дом із серії Віват в розмірі довжина 1,80 м, висота 2,40 м, наш самий розповсюджений розмір по висоті, і глибина 60. Внутрішня стійка нам підказує, що корисний простір всередині, щоб повішати речі, 50 см, а 10 піде на розсувну систему, на те, щоб двері ходили вліво і вправо одна за одну. Колір сьогодні кашемір. Замовники дуже здивовані, що вони вгадали, дуже пасує під кольори їхньої кімнати. Ось така шафа. На вибір клієнта полички можуть бути з правої сторони. В цьому випадку попросили зробити зліва. Штанга, під нею додаткова поличка. Все перед вашими очима.
Бардак наш.
Нещодавно в нас з'явився такий варіант, то раніше смужечки були такі, ну, чуттєво менші. А це ось з'явився ще такий варіант у нас фасадів. Така, мабуть, сантиметрів 30 смуга ДСП. І потім зеркало. В принципі, на шафі 1,80 м, фасади десь приблизно по 90 сантиметрів, то виглядає воно доволі симпатично.